Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, дошла черга у нас до оприскування картоплі. Ось такий вигляд вона має. Саджена десятого травня. Виходить у нас сьогодні п'ятнадцяте червня, це сорок п'ять днів їй. Ну, така вона була в місяць без дощу, сух. Засуха трошки була. Ну, більш-менш такого вже вона має бути вже період бутонізації в неї. Потрібно обробити від колорадського жука, чуть її підживити, так як вже яйця почали відкладати жуки старі, от, місцями. Ну, не прям так масово, але вже ось хто посадив ранню картоплю, то жуки вже вилупилися, як то кажуть, і їдять. Люди вже обробляють. То я хочу обробити її раніше, поки можна заїхати в радки. От, і потім проведу ще легеньке окучування її, чуть підворушу вже після цього, щоб заробити колію, яку натопчу трактором. І вже подальший якийсь обробіток, якщо жуки появляться вже потім в майбутньому, то буду вже вручним бачком обробляти, щоб її не, не топтати, так як трактор не дуже високий у мене, Шифенг двісті сорок. Ось так. Так, чим будемо обробляти? У нас якраз е, починається захід сонця. Зараз е, дев'ятнадцята тридцять вечора. Якраз е, нормально е, обробити картоплю, так як рекомендують в основному додати всі-всі оприскування проводити в вечірній час. Так, буду використовувати Вімпел два регулятор росту рослин, Оракул мультикомплекс, Кораген двадцять ка ес. Це вже я третій рік їм, дуже класна штука. Це в мене якраз у цьому році закінчується термін придатності у грудні місяці. Потрібно буде замовити ще таку бутилочку. От, це є. Дуже класно він працює. Я їм один раз оце наперед обробляю. І, в принципі, вже потім картопля перецвітає, вже все, жуків, в принципі, немає. Тандем хотів також додати, але е, почитав уважно інструкцію, що тут, ось дивимося, сумісний регулятор росту та мікродобривом. При цьому Вімпел два виступає в ролі прилипача та антистресанта. Так що подивився і не буду додати тандем. В принципі, щоб нічого не помішав, так як сам Вімпел буде працювати як прилипач.
Так що ось я на п'ятнадцять сотих в мене картоплі вирахував, що вимпела даємо сімдесят п'ять мілілітрів, оракула двісті мілілітрів і корагена дев'ять мілілітрів. Буду відміряти ось таким з нурофена шприциком. Зручно їм це, я постійно їм ось п'ять мілілітрів, потім ще наберемо чотири, буде дев'ять мілілітрів. От. Буду ходити другою пониженою, цим мене вилив на п'ятнадцять сотих цією передачею десь іде сімдесят п'ять вісімдесят літрів води. Тому що картоплю потрібно, це не, не пшениця невеличка, що бігом. Тут, щоб гарно попало, я чуть роблю більший вилив. От, щоб гарно було. Так як все одно, допустимо, як руками оброба-, обробляємо, то я виливаю зазвичай шість бачків по дванадцять літрів на такий участок. О, це виходить сімдесят два літри. Так і трактором виходить другою пониженою, якщо їздить тако, е, приблизно в півгазу, то виходить якраз десь сімдесят п'ять літрів я виллю. У мене тут чотири проходи виходить, два рази туди-назад проїхати. Ось так заливаємо воду. Саморобний оприскувач ось такий в мене. Дуже багато відео вже є на каналі про нього. Відмінно працює. Зараз це все змі-, заливаємо, включаємо мішалку на хвилин десять. Ну і плюс я також ще трошки вліво-право хитаю бочку. Можна ще якоюсь паличкою допомогти, щоб гарно перемішати. Потім вже їду оприскую. Так, налили десь приблизно сімдесят п'ять літрів води. От. Включив мішалку, чутно дзюрчить, як то кажуть. Ось такий тут насос саморобний. Помпа від стиральної машини якоїсь там колишньої імпортної. І моторчик печки «Москвич». чотириста дванадцятого начебто. Ось це так все спарував, працює нормально. Ось так, хай минут хвилинок десять покачає. Він акумулятора, в принципі, не висаджує. Комарі вже починають задовбувати. І все, заводимося і поїхали. Сонечко вже починає сідати. Десь отам воно сяде аж. Ось так. Так що у нас ще час є. Нема ні роси, нічого, якраз нормально. Косарки гудуть. Огородина було холодно, слабо дуже росте, повільно. Пшеничка вже також, мітлюк пішов після дощів. От. Одну вчора задискував. Ось так, будемо ще картоплю трошки підкормлювати. Якось так.
Ось так оприскуємо. Якраз картопелька така. Вона слабенька, звісно, бо у нас пісок. У нас гарна картопля дуже рідко коли родить. От, але нічого, вже що маємо, те маємо. Зараз її трошки підживимо, потім, я ж кажу, зразу від жука підратуємо її. Ось так зручно видно, скільки в нас літрів у бачку. В кабіні хорошо можна їздити без маски, закрився собі і помаленьку їсть. А так, бачите, коли трактор без кабіни, потрібно вдівати засоби індивідуальної, індивідуального захисту. Трошки скривив домашній огород, покривуляв, але нічого. На врожай не, не вплине. Бачите, пшеничка також заглушив мітлю. Така слабенька геть, вже цю буду молотити, тому що зерно потрібно. Ось, а все, бачите, якась погана тут місцями картопля. Ну нічого, регулятор росту, в принципі, її повинен трошки підтягнути. І мікродобриво. Зілля травив антисапою, то бачите, зілля немає, чисто. Там сям таке мілке. Получається, три обробки їжаками було. Дві обробки, получається, до дощу кожні дві, два тижні. І одна обробка після дощу підворушив, щоб не така земля була забита. Ось. А це є. І оце ще трошки підкучу, окучу неї. І все. Більш нічого їй робити не буду, тільки буду жука стерегти, щоб другий раз не пішов. Ну, получається, чотири тижні тримає е, кароген. То потрібно буде дивитися через місяць. Капець, дивіться, який мітлюк. Де він узявся, це ж оброблялася пшеничка, там колоса майже не видно в їй. Ну він потім висихає, молотиться, але все одно він глушить, виходить, неї. Ось.
Сорта картоплі в нас така різна тут вона є, бачите, що тільки лізе. Ми одним сортом чисто не займаємося, так як е, якесь, не знаю, так привикли. Яка є, таку садимо, та й все. Потрібно було б замінити пару сортів. Ось. Ну, антисапа, в принципі, мені подобається. Ґрунтовий гербіцид я до всходів обробляю. Е, кожен рік обробляю, це вже три роки. То мені нравиться, немає зілля такого, як великого. Там сям, ну потім вона ось все одно заростає. Але раніше, коли не обробляли, наче сапками посапаєш, все зробиш, і все одно потім таку сіножать, як оцю пшеницю косиш та картоплиння до цього. Е, хтось скаже, да, там хімія, все. Ну, повірте, на базарі лучше і не купиш. Ти й оце так. Тиск, бачите, зараз на холодну п'ятірку дає, на холостих, в принципі. От. Нагрівається на оборотах чотири, на холостих півтора-два. Ну, ось, бачите, такий пульт лівий, правий. Правда, світодіод згорів на правому. Чи щось відпаялося, можливо. Е, мішалка зроблена напряму, вона робить постійно, коли підключаю до роз'єма. Так як раніше було через прикурович, але він не витримав три насоси, сплавився. То зробив такий е, колишній керамічний роз'єм, то через нього нормально. Получається, ось на поворот, розворотах вимикаю два насоси, а мішалка працює. Ось бачите, чому раніше обробляю картоплю, де більше, бачите, вже хилить переднім мостом її. Так як міст кулакового типу, воно видно, де ті два рядки, які я їхав, вони захилило. Тому я хочу це обробити, легенько підгорнути і все, вже сюди трактором не лізти, аж поки, поки не косить саме картоплище.
Відео взагалі не планував знімати, але так сьогодні привітав е- Рому Ворона. От. Якщо будеш дивитися сьогодні це відео, то тебе ще раз з днем народження. Е, він коропив у свій день народження також картоплю сьогодні там. Е, це. Я йому, його привітав, і він, він пише, пишу, що буду також таким вечором займатися. Він пише, знімай відео. То, кажу, якщо до кінця зміни не зіпсують настрій, так як був на роботі сьогодні до дев'ятнадцятої нуль нуль, то зніму. То так як настрій не зіпсували, то відео буде сьогодні вечором. Так що якось так. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.